Ми зараз перебуваємо на фермі. Вона одна із найстаріших, як ви можете бачити, одна із занедбаніших. Дивіться, тут було десь до п'ятдесяти корів. Як бачимо, будівля вже в аварійному стані. Ця ферма більш краща, ніж та, де ми зараз були. І тут, як бачимо, все збереглося набагато краще. Можемо тільки уявити, як тут гарно колись було. А відтоді минуло лише дванадцять років, і все зараз виглядає дуже моторошно і подекуди шкода, що таку ферму село Тайниця втратило.
І де воно подівалося? А телят стільки було, а свиней, коні, корови. Це.
Все було.
Або, дитино, ципків не хватає, отакого були прив'язані. Га? І де воно ділося, Господь його знає.
Колись тут була їжа для корів, але зараз, як бачимо, тут пляшки, крига та мох. Тут корови пили воду. Це найкращий варіант зі збережених тут. І, як можемо бачити, виглядало воно приблизно таким чином. Пластикова річ, і нахилялася корова, пила водичку. Цей механізм дуже цікаво працював, певно, що вона натискала е, своєю мордою і текла вода. Як виглядає корівня з боку вулиці? Будівля, яка ще зберегла дах, яка ще має стіни і ще може протриматися доволі тривалий час. Хтось каже, що п'ятдесят-сто років – це ще не межа для такої будівлі. Коли колгосп розкрив, закрився, люди сюди приходили і брали все, що можна. Хтось забирав вікна, хтось навіть цеглу брав, хтось забирав якісь інструменти, які там залишилися. Те, що ми сьогодні маємо, це все вже дрібнички, і там уже нічого вкрасти не можна. Колись тут була яма для корму, яким годували свійських тварин на фермі. Але після закриття в цю яму почали місцеві мешканці села скидати сміття. І бачимо, що зараз це вже нагадує більше екологічне лихо, аніж просто яму, де колись зберігався корм. Тракторна бригада – фактично єдине місце на сьогодні в селі, де можна знайти роботу. Хоча її також вже і немає, бо людей трудиться не так вже і багато, переважно це водії, трактористи, люди, які заробляють дуже маленькі гроші дуже великою ціною.
Село вимирає. Та й все. Ніхто ж не вертається в село. А що, якби щось таке, якісь заводи десь у цих школах щось відкривали, якісь швейні, щоб робили, щоб молодь верталася, щоб щось робила. А так чого вони сюди будуть вертатися? Нема тут роботи.
Ми в сауні, де могли відпочивати мешканці села. Вони приходили сюди, купалися в басейні, який зараз схожий скоріше на великий смітник.
І тут було тепло, але зараз тут протяг, бо немає вікон абсолютно. А на другому поверсі було тепленько, бо там люди парилися. Другий поверх, який якраз і веде до лазні, де можна було нормально відпочити, подбати про своє здоров'я. Ми навіть можемо зараз ступити на ці сходи, вони ще збереглися і тримаються непогано. Але чи будемо ми туди заходити, це вже питання не до мене, бо там уже аварійний стан і можна провалитися щомиті. Колись вона працювала, але позаторік її закрили і зараз тут нікого нема. Діти навчаються в сусідньому селі. Хоча колись, коли цю школу відкрили, а це ми читаємо дві тисячі перший рік з нагоди десятої річниці незалежності України, вона прийняла в свої лави дуже багато учнів. Вождь пролетаріату Володимир Ленін колись тут стояв, але після подій на Євромайдані та на сході України, як бачимо, нічого нема на тому місці. І ще кілька слів про те, що тут є. Бачимо, там далі є клуб. Він відкривається щовихідних або на свята, коли навіть весілля також його відкривають. А ось праворуч від мене сільська рада і тут бібліотека, яка ще працює. Хоча школа вже, нагадаю, не працює. Ну, в принципі, це все, що є в тому селі. Нагадаю, що називається воно Тайниця. Тут офіційно мешкає до п'ятисот осіб, хоча насправді тут набагато менше людей. До нових зустрічей! А скільки у вас качок і кур?
Е, ну, а й казати стільки?
Ну, так приблизно хоча б.
сорок.
сорок, да? Це загалом.
Да, курей.
Багатенько. Зими тут такі суворі в Тайниці.
Та й цієї зими не- не дуже таке було, було хорошо.
Ага.
Трошки морози, трошки сніжок.
Вам більше коли зима чи коли весна подобається?
Е, мені саме лучше тоді, коли на городі робити, щоб не сидіти в хаті.
Щоб вдома не сидіти, так? Розкажіть, як оце влітку день починається, що робите, о котрій прокидаєтеся, куди йдете?
Пів шостого літом, пів шостого вставання, бо роботи багато. І поки сонце не зайде, <laughs> не знаєш, як у селі. Поки сонце не зайде, зайде сонце, то й повзеш.
Ну а сили?
Не йдеш до хати, повзеш.
А сили то є?
<laughs> Де вона є, не є, а треба работать. Отдихнула та й знов пішла. Ой, це такі пироги, дитино.